Сьогодні ми розглянемо класифікацію оксидів. Оксиди – це речовини, які складаються з двох елементів. На них можна ще складати бінарні сполуки, тобто з двох елементів, один з яких обов'язково має бути оксиген, тобто якийсь елемент і оксиген. Але не забуваємо, що поруч з цим є пероксиди. Наприклад, ось не пишіть це просто H2O2, натрій 2O2. Тобто до оксидів вони не відносяться, у них тут індекси однакові. А ось тут зверніть увагу, букви різні. Хоча, наприклад, ця загальна формула, вона не підходить для таких оксидів, у яких немає індексів. Наприклад, кальцій О, магній О. Тобто ми приблизно вивчаємо, що оксиди складаються з двох елементів, один з яких оксиген, але треба розуміти оці різноманітні випадки. І розглянемо <clears throat> класифікацію оксидів. Оксиди бувають солетвірні. В результаті реакцій можуть утворитися солі і несолетвірні. Внаслідок хімічних реакцій не утворюються солі, і вони байдужі до кислот і основ. Байдужі до кислот і основ. Так, зараз. Тобто не взаємодіють з ними. Ми запишемо так узагальнено, тобто це якийсь неметалічний елемент, і валентність цього неметала може бути 1 або 2, плюс оксиген. Наприклад, силіцій з валентністю 2. Силіцій з валентністю 2, то буде просто силіцій О. Нітроген з валентністю 2 утворює оксид НО і нітроген з валентністю 1. Якщо взяти найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2, це 2. 2 поділити на 1 у нітрогена буде 2, 2 поділити на 2, 1 ми не пишемо. Наприклад, чадний газ, тобто карбон з валентністю 2 і оксиген з валентністю 2. Тобто, дивіться, неметалічні елементи ось тут завжди перші, і валентність цих неметалів може бути 1 або 2. <clears throat> Солетвірні поділяються на три класи. Кислотні, Основні і амфотерні. Так. Амфотерні. Кислотні – це якийсь неметал, ну, крім оцих, що ми розглядали, неметалічний елемент і оксиген. І деякі кислотні оксиди краще запам'ятати. Ось їх, оці особливо 5, ви їх вчили в сьомому класі. СО2, СО2, СО3, N2O5, P2O5, силіцій О2. І далі ще до кислотних оксидів можуть відноситись метал з валентністю 5, 6 і 7, тобто від 5 до 7 висока валентність, плюс оксиген. Наприклад, хром, ага, трошечки не вмістилося, ну, буду тут уміщати. Це оксиди, наприклад, якщо хром з валентністю 6, у нього найвища валентність 6, і в оксигена валентність 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 6, і на 2, це 6. 6 поділити на 6 – 1 у хрома, 6 поділити на 2 буде хром О3. Або, наприклад, є манган з валентністю 7. Це металічний елемент, і в нього така висока валентність. І оксиген з валентністю 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 7, і на 2, це 14. 14 поділити на 7 буде 2, 14 поділити на 2 буде 7. Тобто це теж кислотні оксиди. <clears throat> Нам зараз головне ось ці вивчити. І, до речі, ось тут я виділяю ті кислотні оксиди, які будуть взаємодіяти з водою. Хочете, можете собі теж так олівцем виділити блакитним. Оці кислотні 5 оксидів, вони будуть взаємодіяти з водою. Не дуже мало речовин взаємодіє з водою. Багато з неї, більшість або розчиняється, або ні. Якщо ми розглянемо, ну, от попереднє, Тобто ось оксиди, кислоти, основи солі, то, наприклад, кислоти розчинні у воді або нерозчинні, так само основи будуть розчинні у воді, нерозчинні, солі розчинні у воді, нерозчинні. А от деякі оксиди взаємодіють з водою. Не всі, і тому ми їх ось тут виділяємо. Якщо кислотні оксиди, ті, що я виділила, про взаємодію з водою, утвориться кислота. І от далі переходимо до основних оксидів. Основні оксиди складаються із металічного елемента з валентністю 1 або 2. Так, валентність 1 або 2 і плюс оксиген. І починаємо із тих, що теж будуть взаємодіяти з водою. Це літій, треба запам'ятати метали. Літій, натрій, калій, кальцій, барій. Ці метали взаємодіють з водою, їх оксиди взаємодіють з водою, і їх основи будуть розчинятися у воді. Ось таким чином ви можете запам'ятати багато речовин. Літій, натрій, калій, кальцій, барій. Тільки треба скласти оксид, тобто поставити оксиген, поставити валентність літія 1 в оксигена 2, тому найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 1 буде 2, тут залишається. Так само в натрія валентність 1, тому буде натрій 2О. Так само в калія валентність 1, тому буде калій 2О. Якщо ви подивитесь за періодичною системою, це, по-перше, метали дуже візуально схожі, і вони знаходяться усі у першій групі, тому у них дуже властивості схожі. Далі кальцій знаходиться в другій групі, у нього валентність 2, тому буде просто кальцій О. Так само барій О, бо барій теж у другій групі. І в кальція, і в оксигена валентність 2, нічого не буде, так само і в барія. Ось кальцій, барій. Далі знову я виділяю, що ці оксиди, ось так блакитним, будуть взаємодіяти з водою. Є і інші основні оксиди, справа в тому, що якось і тут і інші кислотні, тому їх треба якось виділяти, ось це основне. Наприклад, магній же ж теж має валентність 2, а метали з валентністю 1 або 2 утворюють основні оксиди. І оксиген. То буде магній О, ну просто взаємодіяти з водою цей оксид не буде. Наприклад, ферум з валентністю 2 і оксиген з валентністю 2. Можна підібрати інші, ну ось хром, у нього є валентність 2. Якщо він утворить Оксид, а ну зараз перевіримо за хром Б. Сказала, наче правильно. Так, да, валентність 2, то він буде основний оксид. Хром з валентністю 2 утворить основний оксид. Хром з валентністю 6 утворить кислотний оксид. А металічні елементи з валентністю 3 будуть утворювати амфотерні оксиди. Тобто метал з валентністю 3 плюс оксиген. Тому у хрома, наприклад, є валентність 3, і він буде утворювати амфотерний оксид. Наприклад, хром-оксиген я ставлю валентність, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 3, на 2, це 6, 6 поділити на 3 буде 2, 6 поділити на 2 буде 3. Просто ось в алюмінія завжди валентність 3, і в оксигена так само, ну, 2, тобто виходить те саме алюміній 2 О3. Наприклад, от ферум з валентністю 2 буде основний оксид, а ферум з валентністю 3 буде амфотерний оксид. Амфотерні оксиди, ну і взагалі амфотерні сполуки, вони мають наче як подвійні властивості. Вони як і кислотні, і основні, ми їх будемо навіть окремо вивчати. Тут немає у них чіткої позиції, ну, і точніше властивостей. І якщо треба буде, вони із кислотними сполуками будуть взаємодіяти, треба буде, вони із основними сполуками будуть взаємодіяти, вони поводять себе, ну, мають подвійні властивості. І далі ще ось до амфотерних відносяться всі оксиди металічних елементів, у яких валентність 3, але сюди також і відносять деякі винятки. Ось ми сказали, що основні металічні метал з валентністю 2, але деякі метали з валентністю 2 виявляють себе як амфотерні сполуки, ну, утворюють амфотерні сполуки. І ще плюс цинк з валентністю 2, тому О, 2, 2, тому просто цинк О. Так само у берилія валентність 2, тому берилій О, плюмбум О і станум О. Класифікація дуже велика, її відразу складно запам'ятати, але треба, щоб вона була перед вами, перед очима, що коли ми будемо писати рівняння, то ви можете ось бачити, наприклад, ці речовини будуть взаємодіяти з водою. Якщо я напишу якийсь оксид, ну, наприклад, магній О плюс вода, реакція не відбувається. Ви закреслюєте дорівнює і пишете, реакція не відбувається. Тому ось тут ця схемка, вона допомагає.